Надзвичайна гордість за рідний край, за те, що люди, які були обрані е, мешканцями Рівненщини до обласної ради, розуміють свою відповідальність і настільки злагоджено, настільки консолідовано демократичні сили, так як вони сьогодні спрацювалися в Рівненській обласній раді, такого ще нема ніде в країні. На жаль, я буду дуже сподіваюся, що братимуть інші області приклад з нашої Рівненщини. Консультації були дуже важкими. Вони завжди важкі, тому що в різних людей різні амбіції. Але дійшли спільної мови усі е, фракції, які пройшли до Рівненської обласної ради, і це чудово, тому що разом можна більше зробити. Те, наскільки консолідовано ви проголосували за попереднє звернення, тому що це набагато важливіше, ніж здається. У нас в області, ну, принаймні, немає, немає фактів політичних переслідувань, тут треба належно віддати і голові облдержадміністрації, але в країні в цілому достатньо важка ситуація. Я це добре відчув на собі, бо в липні місяці генеральний прокурор зробив подання на мій арешт, яке мусив відкликати в зв'язку з юридичною безграмотністю своїх підлеглих, які просто не знали, що на члена Парламентської асамблеї Ради Європи не можна просто так вносити подання на арешт. У мене в офісі було маски-шоу з обшуками, хоча там є табличка, що це громадська приймальня народного депутата. У нас е, один народний депутат Ігор Мосійчук за сфабрикованою справою був арештований по безпреділу за ґратами. Так само один з лідерів «Свободи» Юрій Сиротюк, дякувати Богу, вже на домашньому арешті. Так само лідер партії «Укроп» Геннадій Корбан по абсолютному безпреділу був арештований. Зараз ми бачимо, що частина ув'язнених патріотів опинилася на волі. Я не побоюсь пафосу, вперше от в найновітнішій історії, відколи обрані нові, місце, нові, нові склади місцевих рад, проявлена така консолідація демократичних сил. Такого не було по країні ще ніде. Я правильно кажу? І це велика гордість за земляків. І тому просив би так само консолідовано підтримати те звернення, з яким я виступав на минулій сесії. Там абсолютно чіткі механізми потрібні для законодавчі, для зниження тарифів. Ви маєте всі можливості показати такий рівень роботи, щоб люди вам тільки аплодували. Дякую. Ще раз прийміть мої вітання.